Всім привіт! Вітаю вас в новому році та хочу вам анонсувати новий смартфон від бренду Blackview, модель дев'ять тисяч двісті. І це переосмислення захищеного флагмана від компанії Blackview. Наскільки вдалим вийде цей смартфон, побачимо вже зовсім скоро, тому що вже зовсім скоро він почне продаватися на Aliexpress. Лінк в описі до цього ролику на офіційний сайт магазину на цьому маркетплейсі. Ну а далі я розповім про основні характеристики, що вже відомі на даний момент. І вони мають вас здивувати, тому що ви точно раніше не бачили захищених смартфонів з таким набором апаратних складових. Щодо дат, то з дев'ятого по чотирнадцяте січня почнеться передпродаж даної моделі. Нагадаю ще раз, лінк на офіційний магазин бренду в описі до цього ролику. Вже зараз можна перейти, покласти цей пристрій в корзину і подивитися, яка буде фінальна ціна. А вона вас точно здивує, тому що це буде приблизно п'ятдесят відсотків від роздрібного прайсу, а це менше двохсот доларів. І повірте, аналогів за такий прайс вам буде знайти дуже тяжко, тому що обіцяють і звучання від Harman Kardon, і екран сто двадцять герц, і повний захист, і п'ятдесятимегапіксельну камеру, і прайс менше двохсот доларів. Тож далі подробиці. Починаю з корпусу Blackview B V дев'ять тисяч двісті, товщина тринадцять і шість міліметрів і вага десь близько трьохсот десяти грам. Це дуже небагато як для захищеного смартфону, який має і прогумовані елементи в корпусі, і раму з алюмінієвого сплаву, яка закріплена гвинтами. І при цьому ми отримуємо повний захист ай пі шістдесят вісім, ай пі шістдесят дев'ять кей і Military Standard вісімсот десять H. А це значить, що смартфон можна кидати з висоти до один і два метри і з ним нічого не трапиться. А також можна пірнати на глибину до півтора метра на час до тридцяти хвилин, і з ним також нічого не трапиться. Тож, якщо впустите його в воду, то не переживайте, з Blackview B V дев'ять тисяч двісті нічого поганого не трапиться. Далі інформація по дисплею. Екран діагоналю шість і шість дюйма, два і чотири ка роздільна здатність і частота сто двадцять герц. І важливо, зверху він прикритий склом Gorilla Glass п'ять. Це скло, до речі, ще й захищає апаратну складову, також потужну. В основі процесор MediaTek Helio джі дев'яносто шість, а також вісім гігабайт оперативної пам'яті, які програмно можна збільшити ще на шість гігабайт, і в сумі можна отримати чотирнадцять гігабайт оперативки. Вмонтований накопичувач на двісті п'ятдесят шість гігабайт, і картами його можна збільшити ще на один терабайт.
Це дуже багато. А в сумі це все залізо набирає в AnTuTu близько трьохсот п'ятдесяти однієї тисячі балів. Запитаєте, чи буде перегріватися цей смартфон при високих навантаженнях? Ні, тому що систему охолодження в нього доопрацювали, причому суттєво. Керувати цим всім залізом буде інтерфейс DockOS три крапка один на базі Android дванадцять. Щодо елементів корпусу, то відзначу наявність двох динаміків, тобто ми отримуємо стереозвучання, яке завдяки технології Harman Audio E F X дозволяє змінювати налаштування та підстроюватись під різні режими відтворення звуку, музика, фільми та інші. Тепер щодо камер. Технологія ArcSoft, вона присутня і вона вдосконалює ті фото, які ви вже зробили. Відмінність від смартфонів, які не мають цієї технології, суттєва, ви навіть на око зможете розрізнити різницю. По модулям: фронталка шістнадцять мегапікселів, основна камера п'ятдесят мегапікселів, модуль Samsung джі ен один. До нього в парі йде ширококутна камера на вісім мегапікселів з кутом сто двадцять градусів, а також макромодуль, який дозволяє знімати з відстані в один сантиметр. І що класно в цій камері, з нею можна знімати навіть в розширенні два ка і причому під водою. Наостанок розкажу про акумулятор. Батарея п'ять тисяч міліампер на годину і присутня бездротова зарядка. Причому її потужність суттєва тридцять ват, а дротова, до речі, ще більше шістдесят шість ват. При цьому у бездротової зарядки є ще й зворотня, тобто через смартфон по бездротовому каналу можна підзаряджати, наприклад, бездротові навушники. В режимі очікування Blackview bv дев'ять тисяч двісті може протриматись близько п'ятисот годин, а всього за п'ять хвилин гаджет заряджається на двадцять відсотків від дротової зарядки, про яку я вже сказав, а вона там на шістдесят шість ват. Що ж, про ключові характеристики моделі bv дев'ять двісті я вам розповів. В описі до ролику лінк на офіційний магазин бренду, на якому вже зараз можна покласти цей смартфон собі в корзину і чекати найкращої ціни. А вона буде з дев'ятого по чотирнадцяте січня. Більш точно по датам та часу в описі до цього ролику. Інформація з якої години по яку. Вже зараз переходимо, кладемо в корзину і чекаємо. Я думаю, що ви не пожалкуєте, якщо купите собі bv дев'ять тисяч двісті, особливо ті люди, які планують купувати захищений по всім параметрам смартфон. Якщо є питання по цьому гаджету, задавайте їх в коментарях до цього ролику, обов'язково дам відповідь. Ну а з вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!